Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І продовжуючи тему пісних страв, зараз будуть ще одні деруни. Одні цибулеві в мене вже є, а ці будуть, увага, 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 з капусти. Дуже смачні, дуже прості в приготуванні і дивіться, як гарно виглядають. Саме ідеальне, що може бути на піст. Так що сідайте позручніше, авансом вподобайка і коментар, а з мене дуже гарний рецепт. Так що вперед готувати. І хто ще не підписався, виправіть зараз цю помилку.
І як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Капусту в мене лишилося трошки пекінської і молода. Ну, це теж було по акції. Ну, не по акції, це вона, типу, як вже там така трошки підуставша. Ну, на деруни вона якраз класно. Зелена цибуля вже своя, яйця таке там. Ну, коротше, зараз змішуємо все, що нам не потребує там ніякого натирання, різання, блендера і т.д. Влили яйця, сипемо нашу зелену цибулю. Зелень можете додати, можете не додати. Додаємо наші спеції. І зараз натремо на дрібненькій терці моркву. Потерли морковку, саме дрібніша терка, яка є. І додав я 2 столові ложки майонезу. Можете додати ложку майонезу, ложку сметани, можете саму сметану, можна додати грецький йогурт. Головне, щоб це там не було молоко, ну і все рідке. Солимо, перчимо за смаком. І за бажанням, не обов'язково, я в рецепті не буду навіть писати. Хто любить, добавить собі часник. Це, кажу, за бажанням, бо може хтось любить смак капусти. Я от такий там явно відкритий смак капусти мені не дуже подобається. Тому я додаю часник. Поки відставляємо в сторону, ще можна нічого не калапуцяти, перемішаємо згодом. Зараз нам треба нашу цибулю і капусту трошки порозрізати на дрібніші частинки, щоб ми це все засунули в чопер і трошки його там подрібнили. Капуста сюди ідеально підходить чи пекінська, чи молода. Якщо ви будете використовувати там зимову, осінню капусту зараз, її треба буде, ну, все це саме проробити і закинути в кип'ячену воду, прокип'ятити 2-3 хвилини, злити воду, і тоді вона буде теж придатна. Але не рекомендую, краще, якщо вже не маєте молодої, чи ще поки вона там задорога, можливо, для когось, то купляйте пекінську, вона чуть дешевше і підходить теж ідеально, без всяких термічних обробок до вже смаження готових дерунів. Ну, от цибулю так на 4 частини розрізали, закинули. І зараз ще сюди поріжемо капустину.
Коротше, ріжете так, щоб вона вам помістилася в вашу чашу. Там, хто має більший блендер, хто менший, хто такі чопери, хто ще менші чопери. Ну, коротше, то вже там як вам, щоб воно помістилося. І, ну, це не в пюре нам треба збити, таке, щоб воно було чуть-чуть, оце приблизно там 2-3 секунди треба його перебивати. От, бачите, яка текстура? Кажу, буквально 2-3 секунди, щоб от таке от воно було. Всипали до всього решта і тепер ще само перебиваємо нашу молоду капусту. Ось це наша молода капуста. От не дрібно і не грубо, ось так. Тепер це все перемішати і будемо додавати борошно і крохмаль. Бачите, яка красива маса виходить. І тепер додаємо спочатку по одній столовій ложці крохмалю і борошна і дивимося на консистенцію. Перемішуємо. І думаю, що ще по одній ложці таки треба додати, щоб маса була більш стійкою і гарно просмажувалася. Маса ідеальна. Тепер ставимо розігрівати сковорідку, вливаємо там з 2 ложки олії, краще соняшникову або смалець, якщо ви там не постите чи таке. Ну, на смальці смачніше, мені здається, майже все смажене. Ну і в смальця ж, відповідно, температура смаження набагато більша. І смажимо на такому вогні середній, чуть менше середнього, приблизно там по 3-4 хвилини з кожної сторони. Ну, дивитеся, там гарна золотиста скоринка, готово. А ми ще приготуємо соус, сметана, часник, 2-3 зубчики і нарізаємо зелену цибулю. І ще трохи майонезу, і за бажанням можна додати чайну ложку гірчиці. Це вже як хочете. Можна гостру, можна не гостру, можна медову. Ну, вона тут буде дуже класно підходити. Так що якусь додавайте, таки не робіть цього, щоб не додавати. Такі от гарненькі виходять. Зараз смажимо, поки не досмажимо всі, і буду показувати, як я їх буду подавати. Так, от я їх подаю з соусом. Дуже він якраз тут класно підходить. Як бачите, виходить така досить немаленька порція. Не рахував скільки, але немало. Так що хватить наїстися такій і великій сім'ї. Або собі мати на 2 дня на перекус. Вони, до речі, дуже смачні виходять. І коли на другий день вони лежать, просто підігріти, можна зробити сендвіч з дерунів, взяти один цей дерун, покласти сир, зверху ще один, там полити якимось соусом і в мікрохвильову. Ну, дуже-дуже смачно. Так що готуйте, заходьте на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок.
Ну, всім смачного, а я молодець і слава Україні!